Знищують чи вдосконалюють. Вже кілька тижнів у посадці біля колишнього будинку побуту, який знаходиться в районі площі Молоді, місцеві жителі спостерігають підозрілу активність. Копають, пересівають ґрунт, встановили бетонні плити, а на них невелику споруду. Що ж тут буде? Задаємо питання приватному підприємцю, який керує цими роботами.
В мене з'явилася дуже така гарна ідея щодо реалізації такого внутрішнього дворового скверу з безпечним середовищем, де буде передбачено і систему відеонагляду, системи сигналізації, розумного освітлення. Також тут передбачається біля цього скверу, точніше в межах цього скверу передбачається модульна споруда, яка буде слугувати для комерційного призначення.
Модульна споруда буде розміщуватись на бетонних плитах. Це її мала частина. А от що там продаватимуть, поки що інтрига. Але точно не алкоголь, запевняє Михайло Ткачов. Це буде комфортне місце, в яке можна завітати із дітьми, а поряд доглянута зелена зона.
Наразі ми передбачаємо тут такі три пішохідні зони. Вони будуть з освітленням. Це буде відкритий простір, ще раз зауважу. Не буде там жодного забору чи ще щось, тому що це земля комунальної власності. Працівники, які будуть працювати безпосередньо тут на місці, будуть доглядати за цим внутрішньобудинковим сквером.
Ця посадка була чи не єдиним привабливим місцем цього району, але лише здалеку. Його облюбували ті, кому невідоме слово «смітник», тому робили його просто під ногами. Тут можна було знайти все – від недопалків і стаканів до старих дверей або ковдри. Періодично прибиранням тут займались люди, які працюють у цій будівлі. А скажіть, будь ласка, чи спілкувались ви з підприємцем, який працює у цій будівлі, Сергієм Висоцьким, який кілька років також намагався боротись з людьми, які тут розводили безлад? І за його ініціативи, і, здається, навіть за його кошти було тут зрізано чагарники, і після цього до нього підійшли якісь місцеві, певно, і сказали, навіть не буде тепер де сходити до туалету.
Так, насправді я спілкувався. Коли я приймав взагалі рішення, я спілкувався з багатьма підприємцями, які тут є. І всі мені казали, що ну, якби така ідея не дуже гарна, тому що ну, смітять. Зараз тут ну, чисто доволі.
Ну, тому що ви прибрали.
Ну, прибирали не тільки ми, якби до цього має відношення і Новостворена тут стоматологічна така клініка, безпосереднє відношення має, я маю відношення, Сергій має відношення. Іноді можна комерцією займатися, підприємницькою діяльністю, а іноді стати прибиральником, знаєте, прибирати, постійно просто за кимось прибирати.
Але Михайло вирішив ризикнути і дати шанс борцям з благоустроєм на виправлення.
Ми розуміємо своєї, я маю таку точку зору, що вплив потрібно буде шукати. Це буде цивільний, нормальний вплив. Те, що ми наразі вивчили ситуацію, ми знаємо цих осіб, ми встановили тут і відеоспостереження.
Життя у центрі міста має значний недолік. Тут забагато відпочивальників у будь-який час доби, а вони, відповідно, залишають за собою сміття, руйнують те, на що вистачає сили. У цих дворах ви не побачите квітів, висаджувати їх просто немає сенсу. Немає тут і дитячого майданчика, лише несанкціоновані гаражі. Вони ж вбиральня. Тому, коли місцеві побачили, що у посадці почались якісь роботи, виникли питання. Дерева зрізати плануєте?
Ну, якщо б тут не було цих дерев, мабуть, би тут нічого не планувалося. Я більше скажу, навіть той ґрунт, який наразі переміщається в межах цієї ділянки, він просіюється, з нього виймається цегла. Зараз зробимо повністю пересівання цього ґрунту і зробимо зелену зону. Як воно далі буде? Чи будуть квіти, чи не буде квітів, чи будуть там якісь лавочки, чи буде навіть та постійна урна, чи вона буде забиратися на ніч в цю модульну споруду, це вже покаже час. Це залежить тільки від самих людей.
Серед популярних питань, які задавали жителі підприємцю, чи законна взагалі його діяльність у цьому місці і чи має відповідні документи.
А вже ж вони є, тому що цей проект взагалі для його реалізації потрібні немалі кошти. Тобто просто викидувати на вітер люди не будуть для реалізації таких проєктів.
Були і ті, хто висловлювали задоволення від побаченого і почутого.
Вони кажуть, а от коли ми бачимо, що робиться благоустрій, в нас настрій піднімається, і ми думаємо, ну все ж таки, мабуть, скоро перемога, якщо вже люди почали там щось робити, і все буде добре. Тобто різні люди, багато людей, багато думок, але ж все ж таки потрібно рухатися далі, бо життя йде.
Ідей у Михайла багато, але ділитись ними ще зарано, стверджує підприємець. Що точно може сказати, гірше, ніж було, у цьому місці точно не буде.
Буде такий в нашому місті новий, незвичайний, і цей простір буде, безумовно, обслуговуватись саме нами, людьми, які займаються тут підприємницькою діяльністю.